Вітаю, малята! Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки, виглядають гарно так. Зветься квітка просто мак. Подивіться, який він червоненький та гарненький. Запам'ятали, як називається ця квітка? Мак. А якого вона кольору? Яскраво червоного. Давайте її зліпимо. Перш ніж ми почнемо працювати, давайте візьмемо пластилін. Він у нас червоного кольору. І зігріємо його в долоньках. Тепер за допомогою стеку ми розріжемо його на маленькі частинки. Ось такі невеличкі частиночки. І почнемо надавати йому потрібної форми для нашої майбутньої квіточки маку. Розминаючи його в кружечок, ось такі кружечки у вас вийдуть. Це будуть пелюстки нашої майбутньої квіточки маку. А ваші рідні допоможуть намалювати вам серединку нашої квітки, ось таку чорну вуглиночку. А тепер беремо нашу кульку, притискаємо її до нашої серединки і ось так пальчиком її розплескуємо. І так по колу. Листочок можна крутити, щоб вам було зручно. Ось така гарна квіточка в мене вийшла. Я впевнена, що у вас теж все вийшло. А фото ваших робіт я чекаю в коментарях під цим відео. До побачення, малятка!